Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Бути сліпим чи прозріти. У Євангелії від Марка описана історія зустрічі Ісуса Христа і сліпого Вартимея. І перш ніж зцілити цього сліпого, Ісус задає йому одне питання. Десь десятий розділ Марка, п'ятдесят перший вірш. Ісус, заговоривши, сказав йому: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий сказав йому: «Раввуні, щоб я прозрів». Може, дивно прозвучало це запитання. Напевно, кожна людина, яка не має зору, вона мріє про те, щоб стати зрячим. Але крім фізичної сліпоти, існує більш е, страшна, я би сказав, це так звана духовна сліпота. Сліпота в нашому розумі, сліпота в нашому світогляді, коли людина не здатна адекватно оцінювати себе, оцінювати світ, в якому вона живе, і різні речі, які стаються навколо неї. Ви, мабуть, зустрічали людей, осліплених різною пропагандою. Я б сказав би, що люди-атеїсти – це теж люди осліплені, або представники якихось релігійних течій, лжевчень, саме з різних сект. Це люди духовно сліпі. І в розмові з такими людьми, якщо задати їм таке ж питання, як задав Ісус Вартимею, навряд чи вони сказали б, що вони хочуть прозріти. Як правило, ці люди, вони просто хочуть надалі відстоювати свою правоту і стверджувати, що їхня сліпота – це насправді бачення. Чому це так стається? Це дія неправди. І це не просто інформація, а за нею стоїть сам сатана. Апостол Павло в другому післанні до Коринтян, четвертий розділ, четвертий вірш, сказав такі слова. Він говорив про Євангеліє, але я думаю, це має більш ширше значення. Четвертий розділ, третій вірш говорить: «Якщо ж і закрите наше Євангеліє, то закрите для тих, що гинуть, для невіруючих, яким Бог цього світу засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелія про славу Христа». Сатана, він всіляко хоче звести людей і засліплює їхній розум, щоб вони були нездатними побачити світло Євангелія, щоб вони були нездатними побачити світло правди. І без сторонньої допомоги людина не може викарабкатися з цих пут неправди і з цієї сліпоти. Коли Ісус починав своє служіння, Він е, зацитував слова пророка Ісаї, і, які говорили про його служіння. Це Євангелія від Луки, четвертий розділ, вісімнадцятий вірш. «Дух Господній на мені, тому що Він помазав мене проповідувати Євангеліє бідним, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю». Одна з місій Ісуса Христа – це давати людям, які духовно сліпі, оце прозріння. В іншому Євангелії від Івана сказано такі слова про Ісуса. Восьмий розділ, дванадцятий вірш говорить: «І знову Ісус почав говорити для народу: Я світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темряві, але матиме світло життя». Саме Ісус дає оце прозріння, дає нам здатність розрізняти правду і неправду, дає, дає здатність розуміти світ, в якому ми живемо. Але, на жаль, часто люди не хочуть приймати це світло, тому що вони розуміють, що коли вони прозріють, це змінить їхнє життя, а декому досить зручно залишатися в такому ніби невіданні, в тій сліпоті, в якій вони живуть. Тому питання для кожного з нас, чи хочемо ми мати в своєму житті Боже світло, світло, яке приніс Ісус Христос, чи ми так і залишимося в полоні тієї темряви, темряви, яку нав'язав нам через неправду сам сатана. Нехай світло Божого Слова, воно дасть вам прозріння, дасть вам свободу і справжнє життя.